Як я відпочивав на дачі. Проснувся від того, що мені дуже, дуже захотілося їсти. Я встав, щоб піти собі приготувати щось поїсти. Я сходив в туалет, по дорозі включив собі музичку. Почистив зубки. І я зварганив собі картошку на зразок е, Макдональдса. Але я наскидав туди багато різних спецій, приправ. Я не знаю, що з цього вийде, що з цього вийде. Судіть самі, виглядить смачно і пахне вроді смачно. А зараз ми будемо пробувати куштувати. Після того, як я дуже смачно пообідав, тобто поснідав, я вирішив попрацювати трошки. Фух. А потім до вечора відпочивав на горищі. Да, от дійсно красота. Красота. А вечором я вирішив примарафетитися і піти кудись познайомитися погуляти. І тут Євгена понесла. Хм. Ну, не знаю. <laughs> Коли мене вже почав брати розпач, я вирішив, що просто ляжу я спать, та й все. Ото так я провожу день за днем на дачі, відпочиваючи від всього. І буду лягати спати. Спокійної всім ночі.